Школи в Україні продовжують закривати. В рамках освітньої реформи дісталися до навчальних закладів, де навчається менше сорока п'яти учнів. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року держава припиняє їхнє фінансування. На Рівненщині таких шкіл сімнадцять. Це здебільшого школи, розташовані в сільській місцевості. І доля таких навчальних закладів станом на сьогодні залежить від громад.
Заклади мали здійснити певні кроки в частині того, щоб зробити, зробити можливим чи об'єднати, чи е, припинити діяльність цього закладу, організувати підвезення, працевлаштувати вчителів.
Серед закладів освіти з малою кількістю учнів опинилася Сухівецька гімназія Зорянської сільської ради. Там навчається сорок три учні. Навчальний заклад був під загрозою закриття. Втім, як зазначила начальниця відділу освіти Зорянської сільради Ганна Роботницька, після громадських слухань прийняли рішення створити на базі Сухівецької гімназії філію Новожуківського ліцею Зорянської громади.
Попередньо у нас по Сухівецькій гімназії було початкове рішення ще до воєнного стану про ліквідацію даного закладу освіти, але оскільки ми врахували і думку громадськості, вирішили рішення змінити і почали проект обговорення рішення щодо створення філії.
Втім, уже через рік, з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, держава припинить фінансування шкіл, де навчається вже менше шістдесяти школярів. Тож тоді під загрозу закриття потрапляє і Новоставська гімназія, де зараз навчається п'ятдесят чотири учні. Проте у відділі освіти Зорянської громади запевнили, що роблять все можливе, аби цього не допустити. Навчальний заклад зроблять філією Білівського ліцею. Ганна Роботницька додає, діти навчатимуться й надалі в приміщенні Новоставської гімназії, педагогічний склад теж не зміниться.
Це дасть змогу нам позбавити Сухівецьку Новоставську гімназію статусу юридичної особи і, відповідно, розрахунок діток і, відповідно, і освітня субвенція буде йти на опорний заклад, на Новожуківський ліцей і Білівський ліцей.
Начальник управління Державної служби якості освіти в Рівненській області Святослав Сидорук зі свого боку зауважує, що такі зміни сприятимуть навчанню дітей у тих школах, які і більш технічно забезпечені, і не мають проблем із кадрами.
Дослідження, які проводила і Державна служба якості освіти і які проводились на міжнародному рівні, вони свідчать про те, що рівень навченості учнів сільських шкіл, тобто невеликих шкіл, він є дещо нижчий, ніж рівень навченості учнів з міської місцевості, тобто де великі школи. Розуміємо, що створити належне освітнє середовище в таких невеличких школах є практично неможливим.
Втім, Святослав Сидорук додає, що процес реорганізації навчальних закладів проходить не без певних труднощів.
Законодавством передбачається, що засновник, понижуючи ступінь, реорганізуючи заклад освіти, має забезпечити доступність дітей до якісної освіти. В даному випадку Він має забезпечити підвезення учнів до тих закладів, в яких є належний рівень і кадрового забезпечення, і освітнього середовища.
Припинення державного фінансування шкіл з малою кількістю учнів розпочалося ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді державної підтримки позбавили заклади освіти, де навчалося менше двадцяти п'яти учнів. Початкових шкіл зміни не стосуватимуться. Валентина Захарчук, Денис Козлов та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.